Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні коротенько поговоримо про новий закон в Польщі, який вже було прийнято, який було підтримано фактично одноголосно. Він стосується взаємодії польських прикордонників з нелегальними мігрантами, яких на територію Польщі, на жаль, заїжджає дуже і дуже багато. І деякі ентузіасти вже навіть цей закон фактично перекладають і на тих людей з України, які намагаються втікти нелегально поза пунктами пропуску, пересікти україно-польський кордон. Ми зараз більш детально це все проговоримо. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки. Хто має можливість, робіть репости, пишіть свої думки. Дуже і дуже важливо зараз ваша підтримка, тож дякую кожному за таку постійну підтримку фактично. Також, хто шукає роботу в Польщі, залишайте заявку за посиланням в описі, з вами зв'яжеться менеджер, надасть вам безкоштовну консультацію. Отже, по-перше, поговоримо про те, що сталося, потім перейдемо до передумов цього, тому як в польському суспільстві прийняття цього закону, воно дуже довго визрівало і нарешті визріло. І саме тому його було прийнято фактично одноголосно. Сейм ухвалив закон, спрямований на вдосконалення діяльності армії, поліції та прикордонної служби в разі загрози державній безпеці. За закон про внесення змін до деяких законів з метою покращення діяльності Збройних сил Республіки Польща, поліції та прикордонної охорони в разі загрози державній безпеці проголосував 401 депутат. Проти було 17 і ще 17 утримались. Що це за депутати, не зрозуміло, але і які в них були мотиви, але тим не менш бачимо, що понад 400 голосів – це дуже і дуже великий серйозний показник для польського сейму, тому маємо, що маємо. Що ж цей закон, що ж зміни до цього закону надають на сьогоднішній день? По-перше, закон дозволяє армії брати участь у військових операціях в Польщі в мирний час і визначає правила застосування зброї в таких ситуаціях. Якби головними передумовами є, по-перше, це та ситуація, яка зараз взагалі складається в регіоні, бо Польща насправді вона є такою ледве не прифронтовою країною, тому що, наприклад, в Україні йде війна. Далі є Білорусь, де на польсько-білоруському кордоні вже з 2020 року йде гібридна війна, фактично, коли спецслужби Росії та Білорусі масово підвозять біженців з Африки, Азії та Близького Сходу і відправляють їх на штурми польського кордону, чим і фактично дестабілізують ситуацію на цьому напрямку. Також неодноразово ми бачили погрози і заклики зі сторони Ерефії та Білорусі в сторону країн Балтії, Литви, Латвії та Естонії, які також мають загрозу, так, військового вторгнення зі сторони Росії та Білорусі. Тож бачимо, що Польща, вона знаходиться в такій трохи шаткій ситуації, і вони вже другий рік Так, ну третій рік, добре. Третій рік вони вже активно готуються до того, що в майбутньому, можливо, треба буде захищатися від ворога, від якого зараз захищається і Україна, тобто від Росії. І Польща вже досить багато різних законодавчих актів і законів підганяє під те, щоб в разі потреби можна було ефективно і якісно реагувати в рамках закону, що дуже і дуже важливо, щоб не було так, як в Україні, що там з дня на день приймались якісь положення про територіальну оборону, якісь положення про використання зброї і так далі, і так далі. І був просто такий хаос. Польща, використовуючи досвід України, так, бо фактично до того, що відбулося в Україні після 24.02.22 року, не можна було підготуватися. Можна постійно критикувати нинішню владу, там, владу Порошенка, але при цьому ми розуміємо, що якісно підготуватись до цього неможливо. Зі сторони Польщі бачимо, що вона вчиться на чужих помилках і, власне, це й використовує. Цей закон дозволяє брати участь в військових операціях в Польщі в мирний час і визначає правила застосування зброї в таких ситуаціях. Крім того, нормативний акт дає право на професійного державного захисника, адвоката чи юридичного консультанта солдатам і офіцерам, щодо яких відкрито кримінальне провадження за фактом застосування зброї чи інших засобів захисту. Це також передумовами цього пункту був широкий резонанс, який також відбувся в Польщі навесні цього року. Було затримано трьох прикордонників, які помітили на польсько-білоруському кордоні величезну групу мігрантів, які наближалися до польського кордону. Вони кричали їм, вони їх застерігали, вони говорили, що повертайтесь, не порушуйте, будь ласка, наш державний кордон. Ті не слухались. От, і вони зробили декілька попереджувальних пострілів в сторону цих мігрантів. От, і буквально там за декілька годин цих трьох прикордонників було затримано і ув'язнено. Ну, вони просто були в слідчому ізоляторі, допоки там відбувалось дослідження і розслідування. Чи могли вони якось не стріляти в їх сторону, чи вони могли використати якісь інші засоби захисту. Тобто прикордонників фактично покарали за те, що вони захистили польський кордон. Польських прикордонників тоді покарали за те, що вони просто виконали свою роботу. От. І тоді був цей резонанс, польська влада також на це ефективно відреагувала і почала працювати над цим законом, але все ж таки каталізатором таких змін став недавній випадок зі смертю польського прикордонника також на польсько-білоруському кордоні, коли нелегальний мігрант напав з ножем, наніс декілька ударів цим ножем, і згодом цей прикордонник помер. Це також вже був другий резонанс. От, і цей весь закон, він Говорить, ну, якби тут говориться про те, що просто треба розширити повноваження прикордонників, військових та поліцейських, які боронять цей польсько-білоруський кордон, для того, щоб не було таких нікчемних, на мою думку, ситуацій, коли за зроблену роботу тебе садять у в'язницю. Як це стосується українців? Справа в тому, що говориться про те, що ці засоби примусу і так далі, це все можна використовувати проти тих, хто порушує державний кордон Польщі. Нагадаю, що є також якась кількість українців, українських чоловіків мобілізаційного віку, які намагаються поза пунктами пропуску перетнути польсько-український кордон і потрапити таким чином в Європу. І багато ентузіастів в коментарях говорять, що цей закон приймається також і для того, щоб стримувати і ловити українців, повертати їх назад і так далі, і так далі. Хоча вже дуже давно існує співпраця між Україною та Польщею про те, що українських чоловіків, які нелегально перетинають кордон, польська державна прикордонна служба затримує і повертає одразу ж назад в Україну. Тобто ніхто навіть там не питається в них, чи вони хочуть захист, чи не хочуть, їх просто одразу повертають назад в Україну. От, також дуже важливий момент, що нові положення додають до каталогу засобів прямого примусу звукові засоби, які використовуються, наприклад, для розгону натовпу. В поправці йдеться, що пристрої, призначені для виведення з ладу звуком на великій відстані, можна використовувати для короткого виведення з ладу людини або тварини. Тобто поліцейські, військові та прикордонники зможуть використовувати оці звукові засоби. І також вже говорять про те, що от це ніби будуть мітинги розганяти в Варшаві, бо щось дуже зле в Польщі готується. Друзі, це також неправда. Якби ці звукові засоби також будуть використані і переважно для того, щоб стримувати оцих мігрантів зі сторони Білорусі, щоб особливо коли їх іде велика група, щоб можна було якось колективно на них повпливати для того, щоб не стріляти в їх сторону, а використовувати ці звукові засоби, щоб їх глушило, вони падали на землю і далі можна було приймати якісь рішення. Тому не потрібно розганяти зраду. Польща робить просто відповідні кроки для того, щоб не було, як в Україні під час захоплення Криму, ЛНР та ДНР, новостворених на той момент оцих квазі-республік, коли в міські ради Донецької та Луганської області просто заходили якісь люди, поліція склала зброю і ніяк не противилась тому. Зараз, бо не було якихось відповідних інструкцій. Зараз бачимо, що в Польщі, щоб такого не допустити, щоб прикордонники розуміли чітко, що вони можуть, що вони не можуть, і так само всі інші, хто боронить кордон, щоб вони були впевнені, що якщо вони виконують свою роботу, захищають незалежність, суверенність і національну безпеку, то їм за це точно нічого не буде, і вони за це в тюрмі сидіти не будуть.
Можливо, треба було б таке і в Україні також зробити ще тоді, в 2014 році. Можливо б, доля України склалась якось по-іншому. Ви ж свою думку пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім за увагу, гарного дня і до нових зустрічей.